Як підтвердити факт, що ти один син? По суті, лише акт встановлення факту догляду через суд. В окремому порядку, в письмовому порядку це подається. За декілька місяців можна отримати таке рішення. Навіть якщо у вас буде ухвала про відкриття провадження, уже з ТЦК можна пободатися, ну, тобто ще рішення суду немає, є ухвала про відкриття, що от ні, а я утримую, от навіть в суді доводжу. Да, от, це нова практика, вона буквально за місяць сформувалася, є 25 рішень, я бачила їх. Таким чином, що встановлюють факт догляду, утримання свого батька, матері з інвалідністю, що ти там один син. Є навіть таке рішення, коли донька за кордоном. Вони дійсно додавали довідку з консульства про консульський облік там доньки за кордоном. І суддя це враховував, що ось один, хто може доглядати і утримувати, то це син, який тут, бо донька десь там. Знову ж там питання догляду, утримання, не догляду, а утримання. Дивіться, в чому прикол утримання. Я зобов'язана доглядати своїх непрацездатних батьків, які потребують утримання, за умови, що я можу їх утримувати. Якщо у мене на утриманні будуть інші особи, які потребують такого утримання, ну, тут уже можна поговорити про мій обов'язок утримувати моїх батьків. А якщо є в мене брат чи сестра, то, відповідно, тоді цей обов'язок перекинеться на них. Тобто тут це не так все однозначно, але тут можна трошки гратися. Читаємо далі ваші коментарі, пишіть, будь ласка, ваші питання.